24 лютого 2022 року сюди були прямі влучання в дах і фактично було пошкоджено весь шостий поверх. Зробили повністю шостий поверх, операційні, рентген кабінет, сам новий рентген придбали. Біля 30 мільйонів коштів, в тому числі там обласного бюджету, ми витратили для того, щоб відновити надання медичних допомог в цій лікарні. Нове обладнання і вентиляція, все повністю будували краще, ніж було.
Благодаря обласній військовій адміністрації було прийнято рішення про відбудову і відновлення порушених частин споруди. Були замінені 6 шестиметрових пліт, які несли нагрузку по поверхах. Ми відкриваємо відремонтований центральний вхід, рентгенологічне відділення, операційну, клінічну лабораторію та рентгенологічні служби. Завдяки сприянню німецької клініки Шаріте та Міністерства охорони здоров'я нам подарували телеметрію робот для телемедичних консультацій з клінікою Шаріте та іншими містами для консультування хворих в надважких випадках.
Цей чудовий апарат ми отримали від Protection Civile і Меценат Серв'є. Ці дві гуманітарні французькі організації, які допомогли поліпшити обладнання нашої лікарні.